Вітаю вас на каналі Затишок. Чи було у вас таке, що ви купили насіння, на пакетику намальовано одне, а в реальності виросло зовсім інше? Отож, саме тому я пропоную збирати своє насіння. Звичайно, до гібридних сортів, тобто ті насіння, яких написано на пакетиках еф один, навіть не збирайтеся заготовляти насіння, нічого з того доброго не вийде. І такі сорти, гібриди, купуйте тільки в перевірених продавців, тобто якісь закордонні, якісь, ну, такі, кому ви довіряєте. Тому що дуже багато є таких, що купуєш такі сорти, де написано еф один, мали б бути дуже гарне насіння, але з того ти посіяв, виходить три сорти. У мене таке було. Купила кабачок кавілі, з того кабачка вийшло три сорти різних. Отож, беремо помідор, який вам дуже сподобався, розрізаємо його навпіл, ось так, і виймаємо насіння. Ось тут я вже з одного вийняла, і ось це насіння. Що далі з ним робити? Далі ми відставляємо це насіння на два-три дні, щоб воно дозріло. Тут в мене є одне насіння, воно вже готове для подальшого, подальшої праці. Ось так воно має виглядати. Має невеличка старка бути, такої ніби цвілі, вона не має бути чорна, але ось така трошечки, як тут, надіюсь, вам видно. Що далі робимо? Ну, тут в мене було мало, тому що помідор великий, величезний був. Насіння було дуже мало. Що далі робимо? Далі беремо ось так, беремо ситку і підбираємо тканину, яка не втягує в себе вологу. Якийсь капрон, щось таке. От я вирізала зі старої спідниці. І вигортаємо туди насіння. Ось так. Вигорнули насіння. Збираємо у вузлик, ідемо до крану промивати. Промиваємо до тих пір, поки ви не відчуєте під пальцями, що з тканини вже вся м'якоть, весь сік вийшов, залишилося лише тверденьке насіннятко.
Ось що в нас має вийти. Бачите, <clears throat> тут ніякої м'якоті, нічого такого немає. Тому і підбираємо тканину, таку якби сіточку, таку штучну, щоб м'якоть легко могла пролізти через дрібні комірки. Ось. Далі це насіння збираємо і переносимо на чистий сухий папір. Ось так це робиться. Ось. Ось папір трошки намок. Ось кладу на папір. Треба було витерти стіл. Кладу на папір. Ось так я розклала на папір. Це звичайний для ксероксний папір. Не потрібно брати там салфетки чи щось, тому що вона приклеїться до насінинок. Тут можна собі збоку олівцем підписати, який це сорт, який рік, і покласти собі на, я, наприклад, кладу на підвіконник, щоб воно висохло. Ось подивіться, яке гарне насіння. Яке воно пухнасте, переливається. Сподіваюсь, вам буде видно. Коли насіння злегко підсохло, трохи його ворушимо, щоб воно не присихало до паперу, тому що потім буде його важче від'єднувати. А тепер я відкрию, купила насіння куповане, бо мені здається, що він ніби вже виводиться, ніби вже не такий, як був раніше. Зараз ми порівняємо. Ну ось. Зараз на папірець покладу насіння, яке я обробила, зібрала, а це куповане. Подивіться, чи є ось куповане. Думаю, що там мало буде якісних зерняток. І ось моє. Висновки робіть самі.